Хочу привітати вас з цим чудовим святом та побажати вам всього найкращого. Бажаю вам миру та злагоди. Слава Україні!
Дякую вам за цей прекрасний день. Дякую, що ви даєте змогу нам займатися, ходити в школу, на гуртки. Дякую, що ви захищаєте нашу рідну неньку. Дякуємо вам, що ви не даєте російським окупантам заходити на нашу землю. Ми бажаємо нам вже скорішої перемоги. Віримо в З С У. Слава Україні!
Дякую вам, що ми живі. Можемо ходити на гуртки, у школу, можемо танцювати, співати. Дякую, що ми можемо прокидатися зранку без вистрілів, без тривоги. Дякую вам.
Хочу побажати вам сили та мужність, віри та нескінченної енергії. Ми віримо в вас, ми віримо в перемогу. Слава З С У!
Доброго дня, Збройні Сили України! І я дуже вдячна вам за те, що ви для нас робите, для нас, українців. І дуже вдячна за те, що ви робите нас живими.
Хочу побажати вам сили, могутності, здоров'я і перемоги. Ви, ви круті!
З С У, дякую вам за те, що ви захищаєте нашу Україну. Дякую вам за те, що ви звільняєте нашу Україну від ворогів. Ми в вас віримо, бажаємо вам перемоги.
Дякую Збройним силам України, що ви нас захищаєте! Слава Україні! Героям слава!